You walked in, light on your face, like a dream I can't replace. Velvet nights and flashing signs pulled me deep into your lines. Something in the way you move got me tangled in your groove. I try to run, but it's too late.
У мене зараз саме той випадок, той ранок, коли, знаєте, кажуть доброго ранку, і насправді це так. Той ранок, який має бути у кожної мами, у кожної жінки, яка має дуже багато домашніх справ, домашніх задач. Хоча б раз на тиждень має бути такий спокійний ранок, коли ти нікуди не біжиш, нікуди не спішиш. І у моєму випадку, коли є маленька дитина, коли ми самі вдома, то я не можу зайти у ванну кімнату, зачинитись тут і робити всі свої справи. Тобто я весь час як на, знаєте, як на голках. А коли вже чоловік вдома, то я можу собі це дозволити. Я взагалі сьогодні дуже погано спала, Давід добре спав, а я чомусь погано. І о восьмій годині сама вже й прокинулась, тобто поспала, може, годин п'ять, якщо поспала. І вирішила пофарбуватись. Я вже пофарбувалась, вже змила, вже прийняла душ, вже зробила всі свої б'юті-процедури.
Your name in lights. We're a glitch in paradise. Falling fast, but I feel fine. Caught inside your love design, your love syndrome.
Так я вирішила сьогодні обід приготувати. Обід такий, знаєте, недільний, легкий, простий, швидкий, але точно те, що заходить всім, всі таке люблять. Значить, тут це з цього, з листкового дріжджового тіста. У мене тут два листа, я поклала, зверху поклала помідорки, поперчила, посолила, добав, додала трошки цього, збризгала оливковою олією. Зверху було не так багато ковбаси, накришила такими соломкою. І залила заливкою. Яйця з вершками теж посолила і е, сир. І от поставила в духовку, десь хвилин, мабуть, десять воно постояло при температурі такій високій, двісті градусів. І супер. Зараз, ну, коротше, це просто, не знаю, варіант найлегший. Якби в мене ще було щось таке, знаєте, чи кабачок, чи може шпинат, я би ще й таке додала.
Under the moon and the quiet sky so clear, a whisper of hope is all I hold near. Every breath, every word, a humble call Guided by mercy, the one above all. Through the path with thorns where shadows creep, I tread with faith.
Піднімаємось у замок. Діма знайшов якийсь замок, діти старші з нами не захотіли. Їдемо, приїхали точніше, вже як туристи сьогодні. Що там внизу є? Ого! Ого, який спуск! Оце да, як на ладоні.
Вау.
Ой, як гарно. А тут церквушка, мабуть, якась. Хто там ходив?
Охрана.
Де? Отут по цьому? Гляньте, я вже прям уявила якийсь, якийсь фільм. Такий з рицарями, ні? Да? Скажи.
Підняться, снять вид. Со ступеньки спеціально.
Боже, яка краса. Це спеціальні сходи, аби... Ой, диви, якась корзинка, туди щось класти.
Це мусор.
А, тому <laughs> мені страшно.
Вау.
Ой, там ще й річка.
Вау, клас. Так це ми на горі, на горі річка, я не пойму.
Як гарно. Гля, ага. А там виноградники чиїсь там.
Подивились.
Дуже гарно, так гарно, прямо аж дух перехоплює. В неділю в Німеччині попасти кудись це взагалі проблема.
Ні, він вообще, він вообще в неділю відкритий, ми пізно приїхали.
А, а з якої, да, там написано, там ку ар код є, можна відсканувати, глянь. Що там є? Там видно щось чи ні? Зараз на мене хтось от туди як... Там відчин... А, ні. Угу. Я взагалі люблю такі місця. Якісь такі, знаєте, старовинні. Так, ідемо за Дімоном. Це ми там внизу йшли. Тут якось трошки, знаєш, так жутковатенько. Особливо, коли цей, як сонце починає сідати. <laughs> Ой, Дімон, дивись, йому колиться.
А, все. Тут є балкончик, де стояла принцеса і махала рукою. Да? Своєму рицарю. Да? Уявляєш собі так? Шторки такі в німецькому стилі. Мені здається, це тут може якась охорона. Чи що? Отак все. У травички. Там взагалі є якісь звуки. Чуєш, якби зараз було темно, або хмарно і дощ, <laughs> і ми тут в такому місці, було би трошки лячно.
Я б сам не заломаш.
І так нормально. Так, ми з Дімою вияснили, що то будинок для прислуги був. Ну, як вияснили, ми так думаємо. Бо там фіраночки такі на цьому. І там була якась картинка, ніби, е, ніби якась баня, можливо, щось таке. Ой-ой, <laughs> ти чого? Ти чого, хлопчик? Всім доброго ранку. У мене ранок понеділка, ранок першого вересня. Я, до речі, вітаю всіх діток, які пішли першого вересня, тобто сьогодні у школу. З початком школи, з початком нового навчального року. Це така собі, знаєте, нова історія, нова сторінка взагалі у житті. І вона має бути ще кращою, аніж попередня. Я, звичайно, вітаю так само, як діток, так і батьків. Тому що батьки насправді прикладають просто, не знаю, максимум своїх зусиль, особливо, коли діти маленькі. До речі, у нас діти тут, на цій землі, саме де ми живемо, бо в Німеччині на кожній землі по-різному, всі, у всіх свої правила. У нас Кирил в цьому році йде в школу, навчальний рік у нього починається з п'ятнадцятого вересня, але в нього і канікули почались аж з, ну, коротше, майже з першого серпня, бо там до тридцятого, здається, липня. Тобто канікули тривають осінь, літні всього шість. Артем уже закінчив школу, він якби її закінчив іще в Україні, але через те, що діти тут навчаються до вісімнадцяти років, то його іще відправили далі на навчання. І в цьому році вже все, він вже закінчив, і далі ще на курси мовні, аби удосконалювати мову.
Також я вітаю з початком осені всіх. Бажаю, аби ця осінь була кращою, аніж попередня. Це такі побажання для українців, і всі мене розуміють, про що я. У нас уже сьогодні, як бачите, прямо осінь-осінь. Відчуття, коли взагалі не хотілося вставати, хотілося спати, але я поки чоловік вдома, вибігла скоренько, хочу зварити борщ, в мене не було капусти, не було зелені, і ще хочу закрити помідори, не закрити, замаринувати такі помідори, і хочу поділитися з вами цим рецептом. Робила отак от хрест-навхрест на кожному помідорчику. В мене тут півтора кілограма їх. Я їх маю перекласти у іншу більшу мисочку і заливаю окропом на одну-дві хвилинки. Це для того робиться, щоб зняти легко шкірку, і потім потрібно помістити у холодну воду, і вже після цього можна знімати її. В каструльку налила вже один літр води. Тепер додаю сюди п'ятнадцять чайних ложок, ложок цукру і три з половиною чайних ложки солі. Я насипала вже все разом, включаю, мабуть, так. Засипаємо. Оцет сто двадцять п'ять грамів буду заливати вже, коли вимкну. Додаю трошки лаврушечки, більше нічого не кладу, ні перчик, нічого не буду класти. От, і розмішуємо. Тут е, суть в тому, аби просто все е, розстало і все. І можна відразу вимикати. Потім потрібно розсіл е, витримати, ну, точніше, охолодити до кімнатної температури і вже е, заливати помідори в кімнат, ну, розсолом кімнатної температури. Так, все, хвилинка пройшла. Тепер я їх кладу у холодну воду, аби мені було комфортно працювати.
Давідік, що там? Ну і поки я буду виконувати таку монотонну роботу, якраз вам не так буде нудно на це дивитись, я з вами трошки хочу поговорити. У попередньому відео я розказала і показала про те, що придбала живу рослину під назвою Дифенбахія, здається, я правильно це говорю. І мені в коментарях написали люди, що це така рослина не з простих, що вона є, її сік є отруйним і потрібно бути дуже обережним. Звичайно, після першого коментаря я тільки побачила, я відразу зайшла в інтернет, почала читати, і це дійсно так, це дуже-дуже, знаєте, такий дуже отруйна рослина, тобто її сік. І для дорослої людини, якщо за нею доглядати, то можна, скажімо, обмежитись просто закривши відкриті ділянки тіла одягом, наприклад, на руки вдягати рукавички, щоб за нею доглядати, а от для тварин вона взагалі є смертельною, для діток дуже, дуже небезпечною, тому що, звичайно, діти як можуть і відламати листочок, або там лизнути це все, взяти в рота, проковтнути, не дай Боже. Ну, одним словом, це дуже-дуже страшно. Я коли прочитала, то <laughs> я, чесно кажучи, шокована, що таке взагалі можна продавати без якихось застережень. От, і коли я купляла, то я була з малою дитиною, і, ну, я не знаю, коротше, для мене це незрозуміло. Я розумію, що, можливо, я мала прочитати перед тим, як купувати, і е, тоді я би все знала, але, знаєте, якось я навіть подумати не могла. Я знаю, що вуличні рослини, вони є такі, які не можна їх чіпати, не можна ламати, бо вони там сік також отруйним, а от те, що кімнатна, я про це просто нічого не знала. Я, звичайно, вам дуже вдячна за те, що ви мене попередили, тому що, можливо, навіть вберегли мою дитину від якихось дуже поганих наслідків. А наслідки насправді там е, страшні. Е, може бути тимчасова сліпота, може бути тимчасовий, е, пропасти може голос, е, може бути набряк гортані, е, опіки, якщо попаде на шкіру. Ну, насправді наслідки страшні. Я на собі це трошки так е, <laughs> відчула, я її переносила, піднімала на стіл, поки я там мала щось з нею вирішити, куди її діти, і капнув на руку мені на шкіру сік, і був такий опік, червона плямка, яка дуже сильно пекла, але ну, якби я доросла, я могла це витримати. Якби на дитину, то було б це, плюс шкіра дитини дуже ніжна, і було б це все набагато страшніше.
Рослина класна, вона мені сподобалась, вона гарно вписалась в мій інтер'єр, але це вже таке, знаєте. Головне, що з усіма все добре, і за це я іще раз щиро вам дякую за те, що ви нас попередили. Е, от. Я хотіла спочатку її відвести у магазин, замінити або вернути гроші, але ми не взяли чек, і чоловік сказав, навіть не пробуй, навіть нічого не видумуй. Тому я, у мене є групи українці в нашому місті, я написала, бо мені просто шкода викинути, знаєте, я написала у групу, і якщо хтось захоче, я її віддам, звичайно, попередивши про те, що вона є отруйною.
Розсіл охолов до кімнатної, такий трошки тепліший, ніж кімнатна температура. Я тепер заливаю помідорчики. Я їх поклала у таку якраз ємність, аби було мені потім зручно, через те, що вона з кришечкою. Так. В процесі я їх потім трохи, знаєте, як перемішаю, аби воно все добре промаринувалось. І зараз вони повністю охолонуть, і я ставлю у холодильник на десять-дванадцять годин. І все, можна буде смакувати. Це дуже-дуже смачно. Тож, якщо ви любите такі мариновані помідорчики швидкого приготування, то пробуйте. А ще дуже класно, що вони без шкірки.